Що це може бути? Цікаво. Щось в грудочці є. Давайте подивимося. Хто може здогадується, що це може бути? Напишіть в коментарях. Ну, ось таке щось маленьке. Напевно, монетка. Якась маленька монетка. Ну, дивимося. Що ж це може бути? Ой, зовсім нічого не видно. Ага. Ну, це гелер. Це один гелер. Тому що от видніється герб австрійський. За розміром це одиничка, навіть видно цифру 1. Рік не видно. Ну, якщо буде видно, ну, бачите, воно сипеться. Монетка повністю сипеться. Ну, з такого сплаву зроблено. Ну, йдемо далі.